Доброго дня, благословіння вам, мої брати, сестри, ті, хто з нами в онлайні, ті, хто так, хай Бог благословить і тримає нас в руці своїй, хай Господь направляє нас. І сьогодні хочу поговорити про те, щоб у кожного із нас, хто являється дитям Божим, у нас є успіх від Бога, успіх праведників. Як, знаєте, як каже його слово, притча приповістей дванадцять дванадцять написано: безбожний е, бажає вловити в межу зла, але корінь праведних твердий. Щоб ми з вами були е, в корні праведних. І тоді твердість приходить, тоді ми йдемо за ним. У Біблії <clears throat> праведна людина – це той, хто шукає спілкування з Ісусом Христом і з Його Словом, і дотримується Його заповідей, дивиться в Слово Господнє, яке його підправляє в повсякденному житті. І е, людина е, іноді вона може даже піти неправильним путем, але Господь виводить її на правильні шляхи і показує. Людина може думати е, про, м, про добре, але е, іноді, знаєте, приходять різні думки. Ми можемо знаходитися з Господом уже довгий час, але по-різному буває, що думки бувають і погані, але коли ми задумуємося і читаємо Слово, то ми знову вирівнюємося і становимося в правильне положення. Ми обираємо, нам Бог дав обирати сьогодні тобі і мені, щоб ми не власні шляхи вибирали, а Його шляхи вибирали, щоб жили Його життям. Біблія, вона, Біблія, вона називає нас праведними, тому що ми поступаємо так, як заповелів нас, нам Христос. І ми звертаємо з невірних шляхів і повертаємо на Божі шляхи. І якщо ми читаємо за словами Соломона, то ми написано, що корінь праведних, він твердий. Що я сьогодні бажаю вам, щоб ви мали твердість в тому, що ви читаєте і приміняєте в своєму житті. Благословіння вам!